Всім привіт! <clears throat> Сьогодні я вам покажу обігрівач, який ви точно собі не зробите. Значить, е, як виглядає цей обігрівач? Значить, я взяв просто е, цвяки і забив їх в стіну на певній відстані, е, стараючись попасти між цегли. Е, потім я взяв е, спіральку ніхромову, звичайну, е, натягнув. Е, але так як спіралька виявилася слабенька, всього п'ятсот ват, я вирішив натягнути дві таких спіральки і таким чином отримав обігрівач на один кіловат. І примотав, відповідно, дротики до тих цвяків. Ну, зрозуміло, що про якусь електробезпеку тут мова не йде. Можна доторкнутися, якщо файно схватитися рукою, то на тому буде кінець. Але це не єдиний чинник небезпеки. Ну, в першу чергу, як і в будь-якій книжці техніки безпеки, як і в будь-яких зображеннях, як робити не можна, я над цією спіралькою зразу сушу свій одяг, так? Так само натягнутий шнурок, так? Е, другий момент, окрім е, електротравми, це може щось впасти на ту спіральку і загорітися. Далі, третій момент. Бачимо, що тут у нас вивід перегрівається, і він же одного разу був відгорів, так? І відповідно ця спіралька падає. Для того, щоб не отримати премію Дарвіна так прямо з ходу, то я поставив знизу цегли, щоб ця гаряча спіралька падала на цегли. Але все одно, якщо вона спружинить, паде мимо цегли, то в мене підлога тут з такого пресованого паперу. Тобто, тобто цей обігрівач поширює максимальну, е, максимальну кількість е, законів техніки безпеки, так?